Добрий день. Я Євген Булат, президент Професійної асоціації масажистів України. Розглянемо сьогодні ще одне питання. Чи потрібна освіта молодшої медичної сестри з догляду за хворими для масажистів? Тобто таке питання задають і мені як викладачу курсів масажу. І, здається, у нас є навіть такі фахівці, які викладають у коледжах для молодших медичних сестер по догляду за хворими. Ми розглянемо, що повинно знати, вміти і що це взагалі за такі спеціалісти. І виникає питання, ну, скільки таких фахівців потрібно навчати для того, щоб вони виконували свої функції. Ну, перш за все, хочу зазначити, що ми ж все ж таки не кажемо про те, що не треба йти на курси, не треба отримувати освіту, бо будь-яка освіта – це не тільки професійний розвиток, це і загальний рівень освіти, це особистий розвиток. І будь-які знання, вміння, навички, вони зайвими не будуть ніколи. І так, почнемо. І так, ми знову звертаємось до сайту Верховної Ради України, де на сторінці «Довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників охорони здоров'я» шукаємо молодшу медичну сестру. Ну, спочатку я хочу звернути вашу увагу, що у кваліфікаційних характеристиках є такий пункт, як кваліфікаційні вимоги. Дивимось, головний державний санітарний лікар. Яку освіту повинен мати? Вищу освіту, спеціаліст, магістр за напрямом підготовки медицина. До усіх професій є кваліфікаційні вимоги щодо освіти. Це з приводу того, що у коледжах навчають Колись я поясню, що це означає. Не у коледжах, не коледжі навчають, а у будівлі, де знаходиться коледж, проводять якісь курси, і вони ще й не ліцензуються Міністерством освіти та науки. Ну, це інше питання. Ми знаходимо дві професії: молодша медична сестра або брат з догляду за хворими та санітар, санітарка, прибиральниця. Давайте подивимось. Так, нас цікавить ця молодша медична сестра, її кваліфікаційні характеристики. Кваліфікаційні вимоги: повна або базова загальна середня освіта. Тобто людина, яка виконує ці функції, може працювати у лікарні, вона повинна мати або атестат про середню освіту одинадцять класів, або навіть атестат, який видається після закінчення дев'яти класів. Тобто у неї є базова загальна середня освіта. Далі, підготовка на курсах або на робочому місці. Ну, ми зараз подивимося, що вона повинна робити, щодо її трудових функцій відноситься. Ну і зрозуміло, чи треба взагалі якісь курси проводити. Але ж ну, це можливо проводити курси з підготовки таких фахівців. Працює під керівництвом медичної сестри або медичного брата з догляду за хворими. Про це що це? А, відповідно до національної рамки кваліфікацій, середня освіта – це третій рівень, і воно передбачає, що вона, да, національна рамка передбачає, що людина з середньою освітою не може самостійно окремо працювати з людьми або виконувати якісь функції, які включають до себе планування, якусь творчий якийсь підхід, прийняття рішень, відповідальність за те, що вона робить. Тобто такі фахівці, вони повинні працювати тільки під керівництвом, ну, майстра, так? Або у даному випадку медичної сестри.
Якщо пов'язувати з професією масажист, то масажисти відносяться до п'ятого рівня національної рамки кваліфікації, бо вони працюють самостійно в кабінетах. Забезпечують чистоту та охайність хворих і приміщення, проводять догляд за шкірою хворих, обробляє пролежні. Тобто молодша медична сестра – це прибиральниця, яка дивиться за чистотою, за провітрюванням приміщення або обробляє пролежні тими речовинами, проводить ті заходи, які е, скаже їй робити медична сестра. Годують тяжкохворих. Ну, зрозуміло, не усі люди можуть самостійно дійти до столової або буфету, їх треба годувати у палатах. Стежить за використанням, зберіганням предметів догляду за хворими. Ну, зрозуміло, той віник або совок, він повинен десь знаходитись, і це відповідальність молодшої медичної сестри. Проводить заміну постільної та натільної білизни. Бере участь у транспортуванні тяжкохворих. Це нам каже про те, що її рівень освіти, і загальної, професійної, дозволяє їй на каталці перевести тяжко хвору людину, яка не має можливості самостійно рухатись з палати, ну, наприклад, до кабінету, де буде проводитись якесь обстеження. Стежить за додержанням хворими і відвідувачами правил внутрішнього розпорядку лікувального закладу. Тобто так, щоб під час сну не було відвідувачів, щоб усі були у бахілах та халатах, щоб хворі ночі спали, а не займались якимись іншими речами. Повинна знати, так, права, обов'язки та відповідальність молодшої медичної сестри. Ну, тобто от ці інструкції, які ми розбираємо зараз. Правила санітарії і гігієни. Нескладні медичні маніпуляції. Що це? Це постановка банок, гірчичників, компресів. Ось що може робити молодша медична сестра.
Правила охорони праці. Ну, це взагалі для усіх. Повинен володіти державною мовою, застосовувати під час виконання службових обов'язків відповідно до закону про забезпечення функціонування українською мовою як державною. Ну, це зрозуміло теж, я думаю. А на що звертаю увагу? Що до функцій масажистів не входить постановка банок, гірчичників, компресів, а, заміна постільної або натільної білизни, годування тяжкохворих або клієнтів. Ну і відповідно тут до функції молодшої медичної сестри ми ніде не бачимо якісь функцій, які б, ну, хоч якимось чином були пов'язані з наданням послуг масажу. А висновок який? Так, добре, якщо людина вчиться на різних курсах, постійно десь підвищує свої кваліфікації, професійні, загальні, там інші, але наявність якогось документу, сертифікату, проходження цих курсів, де готові ставити банки, гірчичники та годувати тяжкохворих, ну, не є обов'язковою умовою для того, щоб отримати професію масажиста. Дякую. Давайте все ж таки не плутати одне з одним, розбиратися, хто що повинен робити, яку повинен мати освіту, як її отримати, чим володіти, володіти, якими методиками, повинні бути якісь вимоги до цих методик. Це все ми розробляємо, багато вже зроблено Професійною асоціацією масажистів України. І ми пропонуємо вам прийти на наш навчальний курс професійної підготовки згідно професійного стандарту масажист. Це перший такий курс, який пропонується в Україні від ПАМУ як розробника професійного стандарту, де ми розглянемо всі питання, що стосуються роботи масажистів. І проходження такого курсу допоможе вам потім пройти або сертифікації з окремих методик, які пропонує ПАМУ, або отримати професійні кваліфікації професії масажист у кваліфікаційному центрі, тобто отримати професію масажист вже на державному рівні. Підписуйтесь на наш канал, заходьте на сайт, дивіться, що ми пропонуємо, доєднуйтесь і далі ще буде. Дякую.